Компресор я би назвав побутовий, хоча скоріше це гаражний компресор, одноциліндровий, той, що на двісті двадцять вольт, схематичне зображення є на упаковці від торгової марки ARMER. Ось таке має позначення, а також ось таке має позначення він. Давайте розпакуємо, подивимося, що це за чудо таке. Ось так, власне, запакований сам компресор. Ось там балон. Зверху сама електромеханічна частина під кожухом. Все це в целофанчику. І для запобігання травмування, я б сказав, ударів, ще йде пінопласт. Також в комплекті є коліщатка, комплект кріплення, упор передній і, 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 і ось він там сапун. Ось він, погано видно, ось пластмасовий. Я достану зараз цей компресор, розпакую його повністю і ми з вами подивимося, як його запускати і як ним користуватися. Щодо комплектації я трошки помилився. Так, ідуть два коліщатка з кріпленнями. Ось сюди ми їх чіпляємо, нічого складного нема. Ідуть, це не упор, ідуть два гумових упора, ми їх чіпляємо ось сюди. І в комплекті є кріплення. Сапун, про який я казав, тут навіть є застереження, щоб не запускати двигун, поки ми не закрутимо сюди ось цю штуку. Ось так воно. Компресор має дихати, і дихати він має безпечно. А також йде, увага, фільтр, який закручується ось сюди. Ось так. Бачите, тут є барашек. І коли ми знімаємо цей корпус, тут є навіть фільтруючий елемент, який ми можемо або замінити, або промити, коли в цьому буде потреба. Як ви бачите, балон трошки нахилений на ось цю задню частину. І увага, обов'язково, ось наш показчик рівня. Якщо ми зробимо ось так, бачите, рівень у нас збільшився. Тобто його треба поставити на коліщатка, тоді він вирівняється, і тоді можна буде запускати. Передбачено два манометра. Я так розумію, це показує тиск всередині ресівера, це показує тиск на регуляторі. Тут у нас зверху є регулятор. Ось так вам буде краще видно. Плюс. Це значить збільшуємо, мінус значить зменшуємо тиск. Ну і кнопочка ввімкнення, і вона ж вимкнення. І він же ж е, реле тиску. Тобто, коли буде досягнуто максимуму, він у нас вимкнеться, або ми вимикаємо його вручну. Збираємо ось ці всі причандали, і я його запущу. Змонтував я коліщатка, крутиться у нас. Поставив ось ці е, упори, гарно вібрацію гасять. І під'єднав до мережі двісті двадцять вольт, гарно підійде від торгової марки Axis. Ось такий подовжувач на тридцять метрів, його гарно видно, він має яскравий оранжевий колір. І ми вмикаємо, робимо перший запуск, тягнемо ось цю ручку на себе.
Накачав компресор вісім атмосфер рівнесенько, дійшло до червоної шкали, і він сам вимкнувся. Якщо тиск впаде до якоїсь позначки, він знову вимкнеться, або ми робимо ось так, і він тоді сам не вімкнеться. Як ви бачите, до цього коннектора я під'єднав ось такий стандартизований шланг, а далі ми можемо користуватися ось таким пістолетом продувочним. Тут ми можемо регулювати менший тиск, тому ось тут у нас, бачите, я трошки покрутив, тут у нас майже вісім атмосфер. Я ще покручу і зараз от пшикну. Бачите, і тиск падає. Це для того, щоб у нас цей редуктор, бачите, що робиться. Або навпаки, накрутимо його. І все тримає. От. Либо ось підкрашувати можна, качати колеса. Ну, це пульвер для бараника нанесення. Та й будь-які інші речі ми можемо під'єднувати і використовувати ось такий компресор.